начебто, кожен сад має садівника, людину, яка посадила ці дерева. Спочатку вивчити гру, чи підходить, чи буде достатньо сонячного світла та водопостачання, зрошення. За роки тільки ми можемо пожинати плоди. Я хочу вам показати, розповісти довгу історію про дерево, яке було посаджено в 1889 році у місті Кадіан, штату Пенджаб. І він сказав, що всього лише насіння, і я посіяв це насіння, і воно проросте і буде тільки рости. І ніхто не зможе зупинити його зростання. Нині це дерево виросло на весь світ, зокрема у Німеччині. Але різниця в тому, що це дерево посаджено людьми, а те дерево посаджено самим Богом, самим Аллахом Всевишнім. Мене звуть Арслан Ахмат. Я хочу вас повести з собою в захоплюючу подорож. Німеччина це особлива країна щодо її населення. Це найбільша країна Європи. Зазвичай вони відомі як дуже працьовиті та пунктуальні. Ви вже знайомі з якістю німецьких машин. Виробництво християнський народ, але в цілому релігія в глибокому занепаду і будинки їх релігії порожні. і месія Махді прийшов з цією метою. як він сам сказав, бо хоче, щоб всі душі, які побожні в душі, які живуть у різних країнах світу, неважливо в Європі Азії, де б не було. Щоб вони об'єдналися в єдності Божій і зібрались разом в єдиній вірі. Це Божа воля, для чого він послав мене до цього світу. І ці слова проявляються навіть тут, у Німеччині. Для чого? Щоб зрозуміти всю цю історію, потрібно, щоб ми зрозуміли, з чого почалося все. Історія Німеччини також пишеться під прапором Ахмадіату. Це країна, яка залишила свою колишню релігію, йде різними шляхами, шукає істину і ще не знає, куди її приведе шлях. Аллах вирішив змінити долю народу. Месія обітований також дивився на цю країну. Що тут потрібно проповідувати іслам. Тут Карл Ото написав канцлеру Бісмарку, запрошуючи його до ісламу. Одна жінка на ім'я Карола Ман написала листа йому зараз. Ми зустрічаємося з місіонером та істориком, який вивчав історію дуже глибоко з того часу, як прийшов месія обітований. Община пов'язана з німеччиною і він написав листа канцлеру німеччини Отто фон Бісмарку, і яке продовження цієї історії. Так він каже, що так був зв'язок з общиною в Німеччині вже давно. Після публікації своєї книги, тобто доказів на користь ісламу, він написав понад дві тисячі листів і розіслав їх по всьому світі, де він доводив правоту ісламу. І до Німеччини також дійшли листи, і кореспонденція не була односторонньою. Журнал згадав Месію Обітуваного через 10 років, в 1895 році. Дебати, які пройшли з Абдулою, також опублікували тут, у Німеччині. Яку ще називають духовною битвою, муфтій Мухаммед Садіх, близький сподвижник Месії обітованого мир йому згадує, що одного разу Месія Махді сказав йому, що треба вчити німецьку мову В 1903 році, судячи всього, це була божественна воля. Він уже думав про заснування громади в Німеччині. ви зараз згадали, що у Месії бітованого було велике бажання проповідувати у Європі. Він мав великий біль, бажання поширювати іслам у Європі всюди в Європі. Є один відомий випадок. Де один мусульманин Ахмаді став переможцем в спорі, і коли він прибіг до обітованого Месії, постукав голосно у двері. Месія обітований був зайнятий, але він швидко відповів через двері. і сподвижник цю новину, і він відповів: що, судячи з того, як ви гучно заявили. Я подумав, що вже вся Європа прийняла іслам. тобто він мав велике бажання проповідувати в Європі. І після месії Махді його халіфи докладають всіх зусиль, що проповідуючи в Європі. Другий халіф особливу місію приділив Німеччині. він хотів побудувати великий центр у Берліні. Він відправив Барека відправив Сахіба до Німеччини, щоб заснувати один із головних центрів громади у Берліні в Європі, а саме у місті Берлін. Можете уявити 100 років тому місіонер ахмадійської мусульманської громади прибув сюди. Він не знав нічого, ні мови, ні транспорту, як купувати, як робити покупки. Він знав лише одне: його вірність і відданість Богові та його наміснику духовному на землі халіфу. За чим направленням він прибув до цієї країни, бо його місія була немалою. Його мета була побудувати першу мечеть у Європі. Хоча, якщо ви подивитесь на еру другого халіфа, він хотів побудувати велику місію в Європі і у зв'язку з цим Німеччина особливою була у нього в голові. обітуваний реформатор, пов'язаний з історією громади Німеччини, після закінчення Першої світової війни. муфтій Мухаммед Садакса один із найближчих сподвижників, якому месія наполягав вивчати німецьку мову. Він перебував у Лондоні. Він написав хузуру тоді. Це час, коли нам треба послати місіонера до Німеччини. Після цього другий реформатор вже наказав Алі Сахібу із Бенгалії прибути до Берліна. потім він написав халіфу. Так, тут можна побудувати мечеть. Хозур потім надав жіночому підрозділу Ладжна побудувати мечеть на їх пожертвування. І так буде написано, що це подарунок від мусульмана Кахмаді, новим мусульманам Німеччини. Перша мечеть цього континенту була побудована на пожертвування жінок. محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول Коли назрів намір побудувати мечеть 6 серпня 1923 року в цьому місті Берлін був закладений фундамент перших мечетей мусульманської громади в Європі і будівництво почалося але раптом будівництво припинилося. Причина була в тому, що якийсь час до будівництва закінчилась перша світова війна. Німеччина зазнала поразки у війні внаслідок цього економічні умови погіршувались, валюта знецінювалася. Хозур вирішив, що будівництво берлінської мечеті доведеться відкласти, але пожертвування жінок мусульмана Ахмаді не пропали. Перша мечеть Ахмадійської громади була побудована в Лондоні. Тобто мечеть у Лондоні була побудована коштом, зібраним мусульманками Ахмаді, де її фундамент було закладено у Лондоні, обітуваним реформатором, другим халіфом. Та мечеть, яка згодом стала центром халіфату. Ситуація у Німеччині погіршувалася, в 1933 році Гітлер приходить до влади. І починається Друга світова війна, тому не було можливості для поширення послання ісламу в Німеччині. після війни Німеччина була повністю знесена, мільйони загинули скрізь все було зруйновано халіф тоді пише: я думаю, що якщо Німеччина зазнає поразки у цій війні, то після цього Німеччина стане найкращою країною для проповідування ісламу він далі пише: якщо вона не здобуде перемогу в війні, тоді ми зрозуміємо, що Бог дарує їй успіх іншими шляхами. Тобто визнання Бога настільки, що ніхто не зможе їх більше здолати. Я Думаю, що поразка німецької сторони навпаки призведе до успіху цього народу. Вони стануть людьми. Які не будуть говорити порожні слова, але все насправді втілюватимуть єдине, чого ця країна була позбавлена на той момент, це те, що Халів ще не відвідував цю країну. Я зустрівся з головою національної Ахмадійської громади Німеччини паном Абдулою, який вже 40 років є головою громади. Ахмадійська громада заснована у Німеччині 100 років тому. По перше, я хочу привітати вас із цим приводом. Що ви відчуваєте із цього приводу? він каже: ми часом дуже переживали. Що стосується, як ми зустрінемо сторіччя. Ми поступово розуміли, що чогось ми досягли за 100 років. За останні 100 років ми стали твердо на ноги всій країні. Нашу громаду всі знають, що звісно, Ахмадійська громада у світі стане вже більшістю у всьому світі, але вже 100 років закінчується. Тому ми можемо сказати, що Аллах дарував нам успіх у цій країні. Завдяки халіфату ви служите вже 40 років. Хочу запитати, яка користь для вас? Для мене нове життя? Я завжди говорю, що я народився першого січня 1977 року в Кадіані, бо саме там я духовно народився. Я радий, що Аллах привів мене в Кадіан. Я знайшов відповіді на всі запитання. Через молитви і через новидіння, які сам Бог мені показав, і показав мені правду. І для цього прийшов Месія Магді це та сама мета, щоб подолати всі дистанції між Богом і людьми. Сам Бог встановив це, і тому кожен мусульманин може встановити зв'язок із Богом І з його намісником на землі, з халіфом. Не члени громади вражаються успіхом громади. Тисяча 1945 році, коли закінчилась Друга світова війна, громада починає нову подорож. Німеччиною Абдула, місіонер громади приїжджає сюди і проводить дуже багато роботи, перекладає Коран німецькою мовою, і люди і змі починають спостерігати за новими людьми і чого вони хочуть досягти з іноземною релігією. Один журнал, знаменитий Шпігель, написав статтю та розмістив фотографію Зафрул хана, знаменитого мусульмана Ахмаді на обкладинці. Вони дізнались те, що його не знали раніше. Я гембукмісу пачпанмі. Газритмуслі мадрез році бітований реформатор і другий халіф прибувають до Гамбурга в історичний момент для цієї країни. Той час сказав абдул Тіф, був місіонер, служив місіонером. Його дочка згадує візит халіфа. І сьогодні моя сім'я. Ми вважаємо себе щасливщиками, що ми зустрілися з другим халіфом. Я пам'ятаю один випадок. Обітуваний реформатор відвідував нас увечері на вечерю. Тоді я вивчала німецьку мову. Я говорила німецькою. Моя мати говорила мені, щоб я говорила на Орду. Хозур сказав не зупиняйте її. Німецька, якою вона говорить, буде корисною для нас у майбутньому. کہ تم نے اب جلد اجلد مسجد بنانی ہے حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کی ارشاد پہ انیس سو ستاون میں یہ مسجد یہاں تعمیر کی گئی گزشتہ چھیاسٹھ سالوں سے یہاں سے توحید کی آواز بلند ہو رہی ہے Візит халіфа розпочав серію візитів халіфів до цієї країни. Хоча халіф рідко перебував тут, але його увага завжди була прикута до цієї країни. Він каже: я отримую повідомлення з різних відділів телеграми із Німеччини. Вони передавали вітання миру і моляться за мир. Це з промови другого халіфа. В 1953 році, після прибуття третього халіфа до Європи, нова подорож духовної любові продовжилась. Телевізійний канал бере інтерв'ю третього халіфа у Цюріху. Наша громада має таку мету. Ми віримо, що Месія вже прибув, щоб створити умови миру і згоди в цьому світі. Ми віримо у рівність людей, верховенство закону, і ми проти будь-яких видів придушення прав. Як ви доносите свою місію? У Європі ми намагаємось завойовувати серця. Наприкінці 60-х років важливий рух розпочинається у Німеччині. Молодь намагається змінити менталітет народу. Вони шукають істину. і завдяки цьому деякі прийняли істину, включаючи і нинішнього главу громади Німеччини та покійного. Без халіфату духовна громада взагалі не може розвиватися. Саме халіфа. Допомагає нам розвиватися від рівня до рівня. Ми всі свідки, як виконується, откровення Аллаха, де Аллах сказав: розширюй свій будинок, перебудовуй свій будинок. Тобто, громада буде розширятися. Тобто, халіфат робить усе можливе для нас. Наша громада який внесок зробила у розвиток суспільства на Німеччині у справі збереження ісламу. Наша громада єдина, яка поширює справжній іслам, і наша громада виявляє недоліки, неправильні тлумачення ісламу. А і наша громада це прапороносець ісламу у Німеччині. Ми виправили у багатьох людей уявлення про іслам. Я вірю, що Ахмадійська громада це гарант миру та злагоди в цій країні, і це смолоскип духовного ісламу Німеччини. Та наш німецький переклад Корану прекрасний переклад. Чудові книги, такі як філософія ісламських вчень». Ці завдання неможливі для інших мусульман на такому масштабі, на якому рівні, тому що вони не визнавали месію свого часу, месію Магді і вони не мають благословення халіфату тому розвиток громади в Німеччині лише завдяки сміливості Аллаха, халіфа та Ахмедіату. У 1984 році халіф відвідує Німеччину вперше в житті. у той же час багато мусульман переїжджають з Пакистану до Німеччини, наставляючи їх про мету їхнього прибуття до Європи. Четвертий халіф говорить, я абсолютно впевнений переконаний, що лише за допомогою вас темрява Європи зникне. Ви зробите майбутнє їх світлим. І майбутнє цих поколінь майбутнє ваших нащадків є світлом. Мечеті будуються. Робота з поширення ісламу зростає, і увага до ісламу зростає. Хозор зустрічає, закликає їх та запрошує їх до справжнього ісламу. Іслам. Месії магді любов до всіх, ненависть ні до кого. Я хочу подякувати йому обома роками. Я сповнений емоцій. Я нічого не бачив такого. Кожне слово халіфа потрапило прямо в моє серце. Сльози звичай щорічний з'їзд проводив у мечетях у маленькому масштабі. Нині тисячі відвідують, і доводиться шукати місце проведення з'їзду. Маша Аллах! Халіф каже: цей хол майже заповнено. Вчора чи позавчора, коли інспекція закінчувалася, він сказав. Що в нас був дуже великий хол а тепер я переживаю, що він скоро теж буде переповнений. Спочатку ми переживали, що він буде порожній, а зараз дивіться, все заповнено. Аллах нехай благословить вас усіх. Німеччина розділена на дві частини: східна Німеччина, Західна Німеччина. Стіна розділила на дві частини. Четвертий халіф, відчуваючи цей біль, помолився за цю країну, відвідавши другу східну Німеччину. У 2001 році Хузур відвідав Німеччину востаннє на цьому з'їзді. 50 тисяч людей відвідало цей з'їзд Аллах Нехай благословить Allah всіх вас повернутись Allah. додому, бути в безпеці і не дасть нікому з вас стати жертвою. Будьте уважні, щоб ніхто не засмучувався. Нехай Аллах перебуває з нами. Так він попрощався. З учасниками з'їзду у 2001 році, який проходив у Німеччині, в якому брало участь 50 тисяч осіб. По милості Аллаха увага німецького народу зростала. На адресу ісламу знаходять можливість згадати Аллаха, Прийняти Іслам. тут, ахмадійською громадою новонавернені вступили в громаду. А, так, ця мечеть, яка побудована теж завдяки милості Алага, бажання нашого улюбленого хозура, Що тут є у Європі, у Берліні має бути великий ісламський центр, теж виповнилося. У 2003 році ці зусилля продовжуються. І п'ятий халіф став халіфом, і незабаром приїжджає до Німеччини. і мусульмани у Німеччині виявляють свою вірність своєму халіфу. Я хочу пообіцяти, що ми громада Німеччини, чоловіки та жінки. Ми всі стоїмо за халіфа. <тірвло> Після прибуття до мечеті Хадіджа в Берліні, Ця мрія про мечеть у Берліні теж виповнилася. Всевишній Аллах благословив жінок збудувати мечеть у Берліні. Мечеть маседська яку відкрив сам Халіф, сказав наш девіз любов до всіх, ненависть ні до кого. Тому що всі мусульмани Ахмаді єдині під проводом халіфа. Халіф завжди нагадує про любов до Бога і Його творінь завжди. Так що все людство стало сповнене миру та злагоди і безпеки, Якщо це не воля Аллаха, то що це? Мета ще далека Ця історія лише перших 100 років Ми поговорили про перші 100 років громади. Взагалі це все ще середина фази. А що ви скажете про майбутнє? Так, ми побачили, що був застій, але новий період за допомогою халіфату ми досягаємо багато. Ми готуємось до нової стадії. І звичайно, нам потрібно, щоб кожен докладав усіх можливих зусиль. Кожен член громади повинен відновлювати права та свободу людини, і ми маємо дати зрозуміти людям, що ми готові втерти їхні сльози. Хто міг знати, що справді ми будемо стояти тут? І планувати наше майбутнє. Люди шукають послання, нових відповідей на свої запитання. Вони втратили свою віру, але їм треба повернутись. Ми маємо допомогти їм.